За проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість дій в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганських областях та з нагоди Дня піхоти вручити відзнаку нагрудного знака 66-та окрема механізована бригада військовослужбовцям старшині Бірюкову В'ячеславу Васильовичу посмертно. Нагороду відзнаку отримує дружина Ілона Ігорівна з дітками і татусь.
Дякую. Це сльози на очах і біль душі. Син призвався, як і всі призовники були, і він отримав повістку і пішов з цією повісткою в воєнкомат і захищати родину. Оставив маленького сина, жінку, дочку. Вражеською ракетою загинули багато хлопців. Це дуже була печаль для нас всіх.
Нагадаємо, 17 травня 2022 року російські військові обстріляли навчальний центр Десна на Чернігівщині. Тоді загинуло 87 українських військових, серед них Володимир Дівніч, В'ячеслав Бірюков та Олександр Вознюк.
Посмертно. Нагороду отримує родина Вознюка Олександра Олександровича. Сьогодні у нас присутні двоє синів Ігор та Олег і матуся.
Поховали Олександра Вознюка 4 червня 2022 року на Корбутівському міському цвинтарі. У загиблого військового залишилася дружина та двоє синів.
України, Верховного командувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш батько.
На військовому смолянському кладовищі поховали сержанта Володимира Дівніча.
Відзнакою відзначено сержанта Дівніча Володимира Дмитровича посмертно. Нагороду отримує дружина Ірина Васильівна Дівніч і син Михайло Володимирович.
Війна завжди самих кращих забирає.
Наш батько самостійно пішов, і я дивлюсь на кладовище, він один із старших. Він один єдиний з 64-го року, хто загинув на цій війні. Коли він йшов, коли почалася ця війна, Я відчула, що він збирається туди. Я кажу, куди ти йдеш, що ти робиш? А він каже, ти подивись, гинуть діти, ми старики, підемо, зберемося, поговоримо, ми щось зробимо. Що можуть зробити ці діти, ці юні діти? Ми підемо. Що б я не говорила, ніякі уговори не допомагали. Він пішов. І сталося таке нещастя. Що я можу сказати? Царство Небесного, днів безконечних. Дуже боляче утрата. І дякую всім, хто опікується нами в теперішній час.
Антоніна Тугас, Олександр Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.